Армія дронів – це добре, але Україні потрібна армія інженерів. Про це ми поговорили з Ігорем Луценком, який від початку повномасштабного вторгнення у війську і якраз займається дронами. Він впевнений, що Україні потрібна трудова мобілізація, аби ми не втрачали талановитих інженерів і будували власне якісне, високотехнологічне виробництво. Нагадаю, це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ми починаємо. Я бачив цифру, яка мене здивувала в гарному розумінні цього слова. Зараз половина всіх ресурсів росіян на фронті – це і особовий склад, і бронетехніка, і оці всі ніви, і все інше, і квадроцикли знищуються за допомогою дронів. І це правда?
Ну, до вісімдесяти відсотків уражень це дрони зараз, так.
Відповідно, логічно припустити, що якщо подвоїти цей ресурс і навчити, відповідно, більше пілотів, створити більше підрозділів, виробити більше дронів та боєприпасів, можна зробити так, що ворог просто не зможе підняти голову зі своїх окопів. Я правильно розумію?
Так це і є. Тобто державі слід було б виробляти, врешті-решт, дієві боєприпаси для дронів, поставляти ті дрони, котрі треба, а не ті, котрі доводиться потім переробляти, і так далі. Тобто, якщо нормально тратити хоча б те, що вже тратиться, це буде дуже відчутний ефект по фронту, і лінія зупиниться набагато міцніше, ніж вона зупинилася зараз.
Пане Ігоре, тоді чому ми це не робимо? Я маю на увазі державу. Ну, логічно припустити, що дрони не найдорожчі з того, що зараз потрапляє в Збройні Сили України. Ну, очевидно, що один бронетранспортер коштує великі гроші. На ці гроші можна купити купу дронів просто, і, відповідно, купу зарядів. Це проблема в менеджменті чи в чому?
Ну, я би так сказав, це проблема в менеджменті, це проблема в якості розуміння, якості управління. Хтось іще каже, от в мене є там колеги військові, котрі там не сильно себе фільтрують у виразах, то я би переклав їх думки як моральна криза ще. Тобто є моральна компонента в цьому всьому, що відбувається. Мабуть, оці менеджери, як ми їх називаємо, вони ще не відчувають достатньо відповідальності за те, що відбувається. Відтак, якби все інше, там те, що вони щось неправильно роблять і щось недостатньо розуміють, це вже наслідки того, що в людей недостатньо болить серце.
Я читаю ваших колег і дивлюся відео, і не тільки відео, і інтерв'ю з вами, в тому числі з вашими колегами. І що я зрозумів, з одного боку, кількість дронів від держави з року в рік збільшується, і дійсно дві тисячі двадцять четвертого року, як пишуть, мільйон дронів було все ж таки поставлено в армію. З іншого боку, Багато підрозділів продовжують власними силами виробляти і дрони, і боєприпаси, і часто це може, ну, доводити до того, що люди ризикують своїм життям, бо все ж таки виробництво і оце, як це називається, технохати, це зовсім різна, в тому числі і культура виробництва. А чому так відбувається?
Ну, я з одного боку не сильно недооцінюю, бо ці так звані технохати, це достатньо цікаві заклади, і там працюють дуже інколи високоінтелектуальні, висококваліфіковані люди. Але з іншого боку так, тобто вище себе не, не стрибнеш, тобто дуже часто немає обладнання, і взагалі економія на масштабах, це економія на масштабах, котра дає можливість е, зберігати там певні зусилля, виробляти більш дешеву і ефективну продукцію в лабораторних умовах і з більшою безпекою. От. А взагалі, ну, я вважаю, що система, котра була побудована для забезпечення війська в Україні саме з державного боку свого часу, це особливо до двадцять другого року, ну, вона, на жаль, значною мірою збереглася, і вона полягала, по-перше, на припущеннях, що у нас ніколи ніхто нікуди не має поспішати, що мусить бути там по двадцять, по тридцять узгоджень на кожен, значить, крок. А з іншого боку, я впевнений, що над цією системою, для того, щоб зробити її абсолютно вже неюзабельною, працювала російська агентура. Тобто, ну, цілком цілеспрямовано робилося все настільки неефективно, наскільки це можна було б зробити неефективно. І під час повномасштабки нам довелося, Україні довелося е, заново якось відтворювати оцей контур створення, виробництва, масштабування і е, постачання інноваційних е, продуктів. От ми зараз воюємо інноваційними продуктами, знищуючи старі е, продукти е, старих епох, старих військових підходів, такі як танки, як Б Т Р і так далі. Е, от ця вся система, вона, е, ну, по суті, її можна ліквідувати, я би так сказав. Тобто, якщо б ми провели мис-, мислений експеримент і подумали, що у нас немає Міністерства оборони, а, у нас немає а, цих от усіх поставок, котрі йдуть саме через Міністерство оборони, то ми би це практично не відчули. Є альтернативні способи поставки, звісно, це волонтерська історія, це те, що люди там жертвують гроші і якісь безпосередньо там дрони на армію, якесь інше обладнання, типу ребівського, рерівського обладнання. І це все, ну, якби є, власне, те, чим ми воюємо.
Я би е, рухався би таким чином, що я, зараз є експеримент, віддають на бригади, на безпосередньо воюючі підрозділи гроші, і вони ці гроші тратять. Але ці гроші поки що, на мій погляд, вони копійчані. Вони для звичайного українця може звучати якось там багато, там, двадцять, тридцять там, чи, чи скільки мільйонів, там, мовно кажучи, це багато. Але для, наприклад, ну, в масштабах бригади в повномасштабній нинішній війні це копійки. Відтак я би набагато більше, на порядок більше віддавав би грошей на рівень підрозділу, щоб вони самі купляли е, те, що їм потрібно. Тому що навіть якщо припустимо, що держава е, ну, зрозуміє, що треба купляти, е, то це прийде невчасно. Це прийде якось розукомплектованим, неналежної якості, тому що якості контроля по факту немає, я не помічав. Може, він там десь є, я не помічав. Я не помічав, що е, закупівлі робляться вчасно, що поставки робляться вчасно і так далі. Е, я саме з цієї механізму, класичного механізму Міністерства оборони. Те, що дається там через інші альтернативні квазідержавні механізми, типу там United двадцять чотири, раніше там Держспецзв'язок працював, воно набагато більш схоже на те, що треба. А те, що бригади самі закупляють, ну це їхня відповідальність, як правило, це набагато краще. Те, що волонтерська історія, те, що там бізнес і громадяни, звичайно, допомагають, це ще краще. Ну от я би на це покладався. Колись ще була, було таке джерело забезпечення польових підрозділів, це місцева влада. Місцева влада там продовжує якось допомагати, але їй дуже сильно там надавали по руках, були там скандали і так далі. Тобто, знову-таки, це альтернативне джерело постачання ресурсів для війни, для польових підрозділів, воно, воно не може зараз на повну е, силу працювати, але я, я би дав би йому можливість працювати. Тобто, якщо б це все було зроблено, е, ми зовсім бачили б іншу якість війни нашої. Натомість тил у нас е, от таким чином, як я описав, дезорганізований радше.
А що таке кастомізація дронів? Я дуже часто про це чую, що після того, як приїжджає партія від держави, бригади чи підрозділи починають їх кастомізувати. А що саме вони змінюють там?
Ну, інколи щось додають, інколи щось віднімають. Тобто, наприклад, приходить дрон з якоюсь там, скажімо, класичною системою зв'язку на класичних частотах, звісно, його доводиться переробляти на щось таке, чого наші вороженьки не очікують. Тобто, мовно кажучи, там дев'ятсот п'ятнадцята частота, а там переробляють її там на не знаю, на чотириста якусь там частоту. От, і так далі. Тобто йде така робота. Або інколи приходять дрони з нібито комп'ютерним доведенням. Ну, це комп'ютерне доведення, це фількина грамота, це просто, як кажуть, як казали при Радянському Союзі, обман трудящих. Це просто зайва копійка з бюджету була витягнута через це. Ну і це комп'ютерне доведення знімається, камери напряму запаюються в польотний контролер, так само та все інше робиться. І, власне, далі ці дрони летять так без цього комп'ютерного так званого доведення. Тобто це е, свідчить про те, що оця система, вона абсолютно неадекватна, не треба в неї гроші вливати. Давайте просто придумаємо щось інше. Може бути система військового Аліекспресу, забезпечена державним оператором агентства з оборонних закупівель. Можна безпосередньо давати кошти на бригади, і хай вони з допомогою АОС того ж, або самостійно, якщо вони вміють, закупляють собі дрони і так далі. От я би просто на оце всі, на цю всю Міністерство оборони, хто б там його не очолював, я би не сподівався в цьому плані. Є набагато більш ефективні способи забезпечувати наші бойові підрозділи.
Є фото з передка, що земля у волосінні від дронів на оптоволокні. Це новий тренд, наскільки я зрозумів. І зараз росіяни попереду в цій технології, але ми їх активно наздоганяємо. І знову, читаючи ваших колег, можна припустити, що проблема в швидкому впровадженні нових технологій – це Міністерство оборони. Довго погоджують, дають дозвіл на використання, погано фінансують і так далі. Так от, відповідно, я хочу запитати, якщо би це все передали на умовні, там, умовні підрозділи, це, по-перше, набагато швидше б відбувалася закупівля, а по-друге, чи немає там е, оцього корупційного ризику, бо тоді як контролювати ці гроші, якщо вони йдуть на бригаду?
Значить, дивіться, от корупційний ризик призводить до того, що ми втрачаємо життя. Тобто є процедура, е, яка там працює там дев'яносто днів замість дев'яти днів. І вона антикорупційна. Я умовно зараз цифри називаю, там три дні замість тридцяти днів. Е, вона має працювати. Вона зараз працює тридцять. І вона складна, вона ризикована, там посадові особи, вони ж бояться сісти у нас. Тобто нехай інші люди гинуть, а ці люди бояться сісти. Я неодноразово просто оцими вухами чув, що мені от таке прямо говорять. Так я тоді ж сяду. Слухайте, зараз війна. Але тут ще, я зараз не про цих людей, я кажу про те, що взагалі законодавство так побудовано, що дійсно є ризик кримінальної відповідальності тих, хто щось там десь не так підпишуть і так далі. Але я би зараз радикально трошечки відійшов від цієї концепції такої лютої антикорупції, тому що нам потрібно в першу чергу дрон. Е, якщо десь хтось більше е, заробить на цих дронах, це менше буде шкода для держави, ніж коли держава просто буде, знову таки, я вас запевняю, втридорога, по таких же процедурах, але довше, закупляти е, уже на той час непотрібні моделі дронів, непідходящі, які потім доводиться в кращому разі переробляти. Тому я би провів аудит на, на предмет оптимізації оцих всіх процесів. Безумовно, ми мусимо боротися з корупцією, але це робиться шляхом передачі повноважень тим, хто зацікавлений в тому, щоб вижити. І він в першу чергу буде закупляти собі те, що е, допоможе йому вижити. І він в цей час навряд чи буде думати про відкат. От. І тоді, якщо на ту одну і ту ж бригаду будуть приходити якісь не такі дрони, то, ну, поскаржитися в кінці кінців можна буде на там, комбрига, там, чи хто там буде займатися закупівлями, аніж коли приходять дрони звідкись невідомо ким закуплені там безпосередньо з держави, да, і вони не відповідають, треба ще виясняти, е, за яку ціну колись їх купили і так далі. А тут все ж на, на, на долоні, на бригаді проводиться, значить, закупка, і видно там, ну, що прийшло зразу, безпосередньо. Якщо щось не так, все, ну, можна підняти кіпіш. Тому я вважаю цю концепцію антикорупційну, вона насправді не применшує насправді корупцію, вона просто чинить зайві перешкоди для того, щоб бійці швидше мали те, що їм потрібно, а відтак виживали.
Ми продовжимо говорити з паном Ігорем Луценком про українські дрони. Перед тим лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. Та ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це, це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і, і пилка, і дрель, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
Українська держава, на жаль, погано фінансує складні операції для українських військових і цивільних, так само, як і закупівлю необхідного обладнання та інструментів. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму для ознайомлення є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських військових і цивільних. Ви бачили оці дрони, які закуповують через коаліцію дронів, через міжнародні консорціуми, які існують. Ми от Ці новини регулярно з'являються, що наші міжнародні партнери закуповують нам дрони. Вони де їх закуповують? В Україні чи за кордоном? І чи відповідають вони вимогам сучасної війни?
Ну, дивіться, я вам не можу сказати там конкретно, як там хто у кого закуповує. Я можу сказати, що да, від іноземних джерел існують такі інституціональні поставки, тобто крупні, серйозно організовані поставки дронів. Це так є. А, от, і, ну, я так підозрюю, що ці дрони закупаються великою мірою і в українських виробників. Тобто ідея з самого початку була закладена в цю так звану данську модель. Достатньо правильно, тобто якщо є хороший дрон, неважливо, хто його виробник, навіть якщо це український виробник, іноземці готові за цією схемою тратити кошти на те, щоб закупляти для нашої армії ці дрони. І це, я вважаю, набагато більш ефективно працює, ніж коли цим займається вся структура Міністерства оборони плюс Генерального штабу з усіма їхніми е, підходами.
А що таке теперішній український виробник? Раніше, ми, я пам'ятаю, в дві тисячі двадцять другому році це виглядало наступним чином: щось замовлялося на Аліекспресі, якісь частини, частини там почали потроху вироблятися в Україні, але загалом це був такий конструктор з іноземних запчастин, які збирали в Україні, і це називалося українським дроном. А зараз локалізація якого рівня?
Ну, локалізація збільшується, але я скажу, що насправді воно все ще так і є. Тобто якісь якісні зміни в цій сфері, вони, звісно, є, але вони будуть відбуватися набагато швидше, якщо, ну, буде якась державна політика. А який зараз стимул, перепрошую, локалізовувати виробництво? Де зараз економічний стимул локалізовувати виробництво? Навпаки, у нас зараз локальне виробництво набагато складніше, і не через об'єктивні причини того, що тут у нас нальоти на енергетику, там бомбардування російські і так далі, але через те, що бізнес-умови тут страшні зараз, гірше, ніж ніколи в Україні. Інженерів крадуть, робітників крадуть, важко забронювати. Я знаю великих виробників, котрі не можуть себе нормально забронювати від терору з боку Т Ц К. Відтак це шкодить безпосередньо тим, кого нібито Т Ц К мав би забезпечити. Тобто немає державної політики. Ніхто не дав механізму для того, щоб Т Ц К визначав, оцих треба, а цих не треба. Це, на жаль, у нас трошки хаотизований зараз процес з бронювання. Є бронювання, є прогрес, тобто це набагато краще, ніж раніше, але все одно ризики е, існують. І е, якби формального підходу тут не вистачає, такого нормального, фундаментального, формального підходу. Е, тому тут виробляти дрони дуже складно. Я вже не кажу про те, що, ну, там податкова у нас, як завжди, е, і так далі. Тобто багато виробників просто повиносили свої виробництва за кордон.
І я так підозрюю, що вони звідти навіть, коли буде перемир'я там, чи, чи, чи мир навіть настане, вже не повернуться. Це українські виробники, коли були колись українськими виробниками. От, тому е, якоїсь цілеспрямованої результативної державної політики значною мірою у нас не вистачає. Е, відтак, е, ну що вже казати, просто виробляти складно. А не кажучи, що те, що локалізовувати, локалізовувати це набагато складніше, ніж просто складати ці всі конструктори. От, але є спроби, е, наприклад, нещодавно була презентація там Олексія Бабенка, одного з таких провідних наших е, виробників е, дрони Вирій, які показували, що от у них вийшла серія навіть з локалізованими запчастинами. Не знаю, яка так ступінь локалізації, там, чи вона сто відсотків, чи там дев'яносто дев'ять відсотків, але от, ну, абсолютно правильну дискусію і правильний приклад, правильний прецедент було створено.
А оці всі непоодинокі історії, коли українських інженерів, коли, ну, насправді мізки забирають буквально в Т Ц К, навіть попри те, що у них там, якщо от прямо зараз немає, значить, немає броні, а вона, наприклад, готується, або там буквально біля прохідних ловили і ловлять українських експертів і українських, насправді, дуже потужних інженерів і відправляють у війська. Ну це ж не системна зрада, але тоді, якщо це не спеціальна така дія держави, щоб погіршити виробництво, то, то що це, просто розгільдяйство, як казали оце в Радянському Союзі?
Ну, це так, щось схоже більше на розгільдяйство, тобто система є надзвичайно, даруйте, тупою, а, і вона не розрізняє там інженера, не інженера, тобто такого поняття взагалі, як мобілізація на виробництво, яка мала б у нас бути, у нас немає. Е, просто там ТЦКшникам, скажімо, треба виконати свій план. Вони діють там в межах якихось своїх повноважень, і навіть, я знаю, там були дійсно масові випадки там приходу їх на державні оборонні підприємства. Да? Тобто, от, куди вже більше таких офіційного статусу, тим не менш, навіть ці державні е, підприємства, вони страждали від того, що у них там забирають виробників. Навпаки, зараз треба по армії, я вважаю, ходити, е, створити такий індустріально-технологічний Т Ц К, який буде ходити по піхоті, по танкістах, по мінометниках, по артилеристах і забирати звідти силою людей, котрі здатні бути інженерами в тих е, напрямках е, роботи, е, які зараз найбільш потрібні, які приносять найбільше прогресу. Оце треба робити зараз. Так би я робив.
Да, я до слова згадав, що під час Другої світової в Радянському Союзі була і трудова мобілізація, а у нас про це навіть обговорень, якщо я не помиляюсь, практично і не було. А, незважаючи на те, що говорять про перемир'я, там, ну, буде воно припинення вогню, не буде, це велике питання. Ми розуміємо, що навіть в разі, якщо припинення вогню буде, війна з Росією не закінчується. Відповідно, що треба робити, щоб там е, почали розуміти, я маю на увазі в Росії, що якщо вони хоч рипнуться в нашу сторону, то, відповідно, вони втратять дуже багато людей і навіть на крок не просунуться на українській території. Як потрібно змінювати тут ці підходи до державного управління і до оборони в першу чергу?
Ну, я не думаю, до речі, що от якась там загроза відповіді нашої якось зупинить росіян, вони е, зупиняться тоді, коли там стануть мертвими, ну, на моє переконання. І треба саме до цього готуватися, тобто черговий раз, от, ну давайте, це ж не, не унікальна якась ситуація в історії, там Ізраїль воює зі своїми там певними сусідами, чи навіть е, більше ніж сусідами, е, десятки років, десятки років на практично з дня свого створення. І ця війна не стає якоюсь більш ніжною і е, інтелігентною. Вона навпаки жорстока завжди, і думаю, що це ще довго буде. І так само в нас. Ну, скільки ми з росіянами, значить, е, воюємо, і все одно їм подобається якось нас там підкоряти, знищувати, геноцид. І ну, чим далі, тим більше це стає частиною їхньої ідентичності, що ми народ геноциду. Ми там своїх е, знищили, там знищимо ще й чужих і так далі. Тобто тут треба розуміти, що нам потрібно готуватися в певний момент з певною періодичністю просто достатньо швидко і ефективно утилізовувати е, росіян, котрі підуть на нас війна. І е, саме тут потрібно, ну, найбільш якби золотим ресурсом є колективи інженерів, котрі здатні швидко адаптовувати зразки обладнання, озброєння і військової техніки до тих умов, котрі зараз є на фронті у в нинішній момент, скажімо. Тому що зараз перегони війні – це перегони адаптації технологічних рішень, адаптації тактики війни. Оце все, оцю динамічну структуру, тобто не можна там подумати, що наробимо ми сорок мільйонів дронів, запасемося ними, будемо чекати росіян. Ні. Через три роки це все буде морально застаріло, це все можна буде викидати. Нам потрібні люди, котрі здатні нас же адаптовувати наше озброєння до якихось нових технічних вимог, технічних реалій.
Тобто, як це сказати, ключом успіху того чи іншого підрозділу, якщо говорити країну, то взагалі країни є наявність інженерних колективів, конструкторських бюро, полувійськових, напіввійськових, військових, цивільних, законекчених з армією, які здатні постійно працювати на результат. Тобто наявність там класних операторів, хороших тактиків, це є, на мій погляд, навіть є, якщо брати там велику часову шкалу, вторинною ознакою переможної перемоги, а от первинна ознака перемоги – це наявність хороших інженерів. Ми мусимо інженеризовуватися як країна.
Ну, ми, ми всі пам'ятаємо чотирнадцятий рік, коли розпочалося вторгнення Росії на Донбасі, анексія Криму і так далі. І тоді, хоча там п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, війна пішла в якісь такі, в статичну фазу, але розумна частина, невелика, але розумна частина суспільства розуміла, що це буде повернення. Але тут питання до того, що ми на своєму рівні не так багато можемо зробити. Це ж все питання до керівництва держави, правильно?
Ну, керівництво держави у нас, е, е, на жаль, один у нас президент, е, і всю глибину всіх питань України, яких надто багато, е, він не може, скажімо так, завжди вчасно осягнути. Просто це одна людина фізично це все не може. Надто багато в нашій політико-правовій системі зав'язано на одній особі. Раніше, колись, це навіть до, до моєї особистої каденції, колись був народним депутатом, навіть ще раніше, е, в нас був парламент. Е, парламент е, – це та установа, котра насправді має сотні людей, котрі мусять займатися тисячами проблем в державі. Е, от зараз вибили оцю ланку, надто багато концентрації відповідальності на президенті, і ми бачимо, що оці от задекларовані ним п'ять-шість менеджерів – це недостатньо для того, щоб справитися з нинішньою ситуацією. Тому я би, чесно кажучи, ну, якось це якось попробував би осмислити і вжив би певних заходів. Вжив би певних заходів для того, щоб трошки поміняти е, нинішню систему управління державою. Да. Але, ну, я не сумніваюся, що мене хтось послухає.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово, бо це дозволяє нам робити більше відео. Якщо хочете доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, а в описі відео є картка Моно і PayPal для одноразових донатів. Якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!